Як для вас пройде листопад і які нові двері відчиняться в листопаді? Для того, щоб зрозуміти, це ваш розклад чи ні, виберіть одну з двох фігурок. Якщо ви вибрали жабу з персиковим капелюхом, це відео для вас. Якщо вибрали з фіолетовим, то підписуйтесь, відео зовсім скоро вийде. Які двері відчиняються в листопаді? На самий Самайн ми робимо цей розклад. Будемо дивитись, як взагалі зараз у вас справи, щоб точно потрапити в ціль. Сімка жезлів. Ви дещо розгублені зараз, якщо чесно. Хочеться уникнути небезпеки, хочеться втекти, хочеться рухатись далі, але немає якогось ніби конкретного бачення, а в якому саме напрямку рухатись. Якщо відчуваєте, що це про вас, дивимось. Так, що у нас тут відкривається? По Ієрофанту відкривається знання, відкривається навчання. От дуже круто буде вчитись чогось нового. По Ієрофанту може бути шлюб, відчиняються двері до шлюбу, може бути якась пропозиція, пропозиція руки і серця. Може бути дуже класний шанс на навчання, мож-, можна знайти свого вчителя, можна підвищити кваліфікацію, можна відкрити і опанувати щось абсолютно нове, що дуже допоможе в кар'єрі і в професії. Так, по пажу мечів це все-таки більше про знання, про інформацію, але в когось тут може бути і пропозиція руки і серця. Але по пажу мечів все-таки йдеться про опанування нових знань. Тут дуже класно піде вивчення мов, вивчення курсів, навчання в університеті. Взагалі будь-які галузі, які вас цікавлять, вони вам тут повністю відкриті. Так, добре. Що це навчання принесе вам? Подивимось зараз. Трійка пентаклів. Воно принесе вам роботу. Воно принесе вам а, сферу зайнятості, де ви будете розвиватися, а, де ви будете рости, а, де ви будете заробляти гроші, де ви будете вдосконалювати свої майстерності. Більше того, а, тут завдяки цьому, цьому вчителю можливо якесь навіть стажування одразу. Тут моментально буде робота. Тому, відповідно, має сенс робити акцент на навчанні. А що в особистому? Подивимось. Трійка кубків в особистому, ну, щось таке дуже легке. А якщо ви в серйозних стосунках, то тут можуть бути якісь святкування, якісь приємні приводи, приводи порадіти. А якщо ви в пошуку, то на початкових етапах тут можливі любовні трикутники, тому обережно.